Якщо ви регулярно тренуєтесь, особливо якщо ви це робите самостійно, або навпаки, якщо ви ще не дійшли до регулярного спорту, але хотіли би почати, обов'язково перевірте себе на наступні помилки, які можуть шкодити вам і у плані прогресу, і мати негативний вплив на здоров'я. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо багато про естетику та здоров'я тіла з точки зору руху, власне. І сьогодні розбираємо таку тему, як поширені типові помилки і для людей, які займаються вдома, і для людей, які займаються в залі, тому неважливо, який ваш вид активності, все одно вам потрібно це почути, перевірити себе, щоб як мінімум не шкодити своєму здоров'ю, що дуже-дуже хотілося б мені, <laughs> щоб ви робили, і для того, щоб краще отримувати результати. Розберемо таких 5 підпунктів, покажу в них конкретні помилки, які можуть бути такі неочевидні, і базово, як це можна виправити самостійно. Перша тема – це дихання. Що ж тут можна робити неправильно? По-перше, не треба лякатися. Якщо щось із цього, що ви почуєте, ви робите неправильно, це не значить, що це катастрофа, це може нести негативні наслідки, так, але з позиції застресованості і паніки тіло не перевчиться. Тому заспокоюємося, приймаємо це і шукаємо, а як можна краще, а як можна по-новому. По-перше, треба себе перевірити, взагалі, який у вас дихальний паттерн вам притаманний. Перше, що найбільш недобре, <laughs> це такий патологічний, називають стресовим його дихальний паттерн, коли у вас на вдих живіт втягується, на видих, відповідно, розслабляється, на вдих так само плечі і груди йдуть вгору. Можливо, при цьому ви ще прям перерозгинаєте грудну клітку, але головний показник – це тут живіт і оцей підйом вгору. Якщо ви так дихаєте, то, будь ласка, от прямо після цього відео замисліться, можливо, пошукайте якісь ресурси для того, щоб перенавчитись цьому, бо так, особливо жінки, ми можемо шкодити тазовому дну своєму, і це дуже недобре. І зовнішнього ми можемо так собі заробити, випираючи живіт, як мінімум, тому треба на це придивитись. Друга крайність – це коли навпаки ви на вдих дуже сильно надуваєте живіт, і у вас іде дихання таке чисто в живіт, і це теж недобре, бо ми можемо перерозтягувати оцю нашу черевну стінку. Найоптимальнішим буде дихальний паттерн, який буде так обумовлений рухом ребер в 360 градусів, коли у нас живіт трошки стає більшим на вдих, на видих він стає меншим, так, і це дуже важливо для розуміння взагалі більшості вправ насправді на будь-яку частину тіла. І ваші ребра максимально якісно розкриваються, при цьому плечі залишаються на місці. Таке дихання буде оптимальним і якщо ви не знаєте, як його використовувати під час вправ, якщо, наприклад, колись вам його не поставили і вам цей паттерн був неприроднім, то ви можете неправильно вдихати, видихати не в ті моменти і створювати зайвий внутрішньочеревний тиск, неправильно його розподіляти. Наприклад, якщо ви щось піднімаєте на вдих, Дуже небезпечно там штангу, знаєте, підняли з підлоги, якщо ви в залі займаєтесь. Якщо ви робите вправи на прес, особливо якісь скручування теж на вдих, теж це буде неправильно, буде шкодити і буде не давати результату. Правильне дихання може допомогти кращій мобільності, кращим силовим показникам і, головне, більшій безпеці. Базове правило – це ми на якісь розкриття на мобіліті робимо вдих, на зусилля, там, де потрібна сила кору, живіт, стабілізація, робимо видих. Of course, все залежить від конкретної вправи, але принаймні запам'ятайте такі базові поняття. Ще туди ж до теми помилок в диханні можна вважати за швидке дихання і дихання ротом. Якщо ми дихаємо зашвидко, не носом, як мінімум можемо себе вганяти в тривожність через не психосоматику, коли ми тривожні і ми починаємо швидше дихати, а навпаки через соматопсихіку, коли дії тіла впливатимуть на наш стан моральний. Тому замисліться про це, і тіло набагато легше буде виконувати якісно вправи, якщо ми будемо збільшувати свій потенціал вдиху, і видих зазвичай має бути трошечки довшим, ніж видих, такий повноцінний, довгий. І ми завжди дихаємо через ніс. Єдине, що коли ви робите вправи прицільно задіючи живіт стабілізацію, там на початку навчання особливо допускаються видихи через рот, коли ми видихаємо, наче задуваємо свічку. Це може бути, але базово в усіх інших випадках ми дихаємо через ніс, повільно, широко розкриваючи ребра. Тому якщо ви вдихали в плечі, втягували живіт на вдих, не знали, коли робити вдих, коли видих, і взагалі не замислювались про це, так, сильно надували живіт навпаки на вдих, особливо розвалювали його в якихось там планках, знаєте, таких положеннях, які дуже провокативні для м'язів живота, то зверніть увагу на цей пункт і перестаньте так робити, буде вам щастя, буде вам плаский живіт і менша тривожність. Другий пункт – це, власне, ще ми трошки поглиблюємося в тему живота. Що може бути такого помилкового у роботі з животом? Перша, це, <laughs> як ми вже сказали, неправильний паттерн дихання. Якщо у вас немає звички силу живота приміняти на видих і при цьому правильно підтягувати м'язи. Питання у тому, що дуже часто, наскільки я бачу по людях, бо я практикуючий тренер, поперечні м'язи живота у людей неактивні. Ви могли чути про так званий будиночок на животі, який виникає, коли ви там робите якісь вправи, планки, скручування, і ваш живіт наче сходиться до центру. І це означає, що у вас прямі м'язи живота добре спрацювали, але глибокий кор не спрацював, йому байдуже на те, що ви там робили. Ви збільшували внутрішньочеревний тиск, знову-таки могли провокувати проблеми з тазовим дном, що дуже недобре. Окрім того, що це не результативно, це може бути шкідливо. Тому перед тим, як робити будь-які вправи на прес, навіть ті, які ви робили зі школи, і здається, що їх всі вміють робити, потрібно перевірити, чи ви вмієте цей живіт правильно вмикати. Як мінімум, це повільні рухи, спочатку лежачи, де ви Відчуваєте, що у вас на видих живіт по всьому периметру, особливо увага в нижній трикутник живота, стає меншим, він твердий і плаский. Якщо цього немає, або якщо він не усюди твердий, або якщо він наче й твердий, але у вас виникає такий підйом внизу живота, можете це перевірити тим, що ви будете лежати на спині і робити якийсь форсований видих, типу фух. А якщо у вас внизу живота ви помітите такий всплеск, то це дуже недобре, і від цього треба перенавчитись, щоб у вас на всі видихи, і на повільні, і на провокації, типу кашлю, чхання, сміху, швидких видихів, низ живота ставав пласкішим, твердішим, і ви все підтягувалися. Тоді у вас живіт буде якісно працювати у будь-яких вправах, ви будете до них готові. До цього ми не робимо жодні скручування, жодні, навіть якщо вам це здається, елементарні вправи на прес, бо працюватиме не живіт. Можливо, спина, але не живіт. Далі теж із типових помилок це взагалі не знати призначення вправ. Наприклад, якщо ваша мета задіяти живіт, а ви робите, знаєте, такі скручування, які були, не знаю, у мене особисто були, я думаю, у багатьох було таке нормативом <laughs> у школі, коли ви ноги закладаєте під якусь лавку, або просто намагаєтеся стабілізувати, і корпус ось так весело притягаєте повністю вгору. Питання в тому, що тут вже живіт не те, що дуже працює, особливо, якщо не вмієте дихати. Головну функцію, щоб притягати корпус до стабільних ніг або ноги до стабільного корпусу, виконує клубово-поперековий м'яз, який там від животу якби йде в стегно туди через таз. Якщо він у нас буде укорочений, а він і так може бути укорочений, якщо ви багато сидите, то він може потягнути нам таз вперед і створити нахил тазу, те, що виглядає як гіперлордоз, створити ще більше випираючий живіт. Виходить, ви хотіли зробити живіт пласким цими вправами, а зробили собі тільки гірше. І взагалі це не буде добре і для спини, відповідно, для попереку, як ми можемо здогадатись із назви. Тому, якщо ви не розумієте, чи ця вправа взагалі живіт задіює, а робите їх просто тому, що так не вчили колись, то це теж недобре. Живіт що найкраще задіює, якщо ми дивимося на поради практичні? Перша, найголовніша функція живота – це захист внутрішніх органів, з чим ми не можемо сильно працювати, і стабілізація нас у вертикальному положенні, або взагалі при таких провокаціях на баланс. Тобто і вертикальні вправи всі будуть дуже класно задіювати живіт, і взагалі найкраще животом працювати в більшій мірі вертикальними вправами. І ті ж статики, які всі люблять, наприклад, планки, але далі про них трошечки уточню, <laughs> бо є великий нюанс, але такі штуки, які вимагають задіювати ваш баланс, де вам потрібно не хитатись корпусом, утримати якесь складне положення, живіт буде класно задіювати, якщо з ним грамотно працювати. І базова функція, яку всі знають, так, це притягання ребер до тазу, вона є, але часто от в русі якби її називають а-ля мертвою анатомією, тому що, ну, по факту, так, така функція є, і коли подивилися її на мертвій людині, так, як м'яз влаштований, як він працює. Але в житті ми цим користуємося дуже рідко.
Тому не можна до кінця функціональним рухом назвати типу вправи, де ви робите лише скручування. Ви можете кілька разів за день з дивану піднятися, скрутившись, але це все. А в вертикальному положенні ви проводите дуже багато часу. Кудись нахилятись, тримати себе нам потрібно дуже багато. Тому ось на що краще звертати увагу і розуміти завжди, що ви і навіщо робите, з якою метою. Чи це мета стабілізації, чи це мета приведення м'язів, укорочення, розтягнення, щоб ви це розуміли. І про планку обіцяла сказати, теж дуже поширена помилка вважати, що планка взагалі це найкраща вправа на прес, і головне, що чим більше ви її тримаєте, тим краще. Але це абсолютно не так. Якщо ви не якийсь професійний спортсмен з дитинства, то, скоріш за все, ваші м'язи живота витримають таке навантаження, як в планці в статичній, не більше 40 секунд, от 30-40 і більше не потрібно стояти. Ви будете просто за рахунок сили зв'язочного апарату стояти, будете за рахунок м'язів спини стояти, але не животом. Особливо, знову таки, якщо у вас неоптимальний паттерн дихання і ви його не перевіряли. Тому, якщо ви дуже любите планки, робіть їх динамічними. Динамічні планки – це класно і, знову таки, для зв'язок, наприклад, зап'ясті, для живота, для координації супер. Але не стійте марафони, не треба стояти по 5 хвилин, по 10 хвилин ці планка челендж не потрібно. Це не буде йти вам на користь, а можливо буде йти на шкоду, особливо якщо у вас є вже питання по спині, наприклад. Тому, щоб грамотно працювати з животом, по-перше, потрібно перевірити, що ви вмієте цей живіт активувати, розуміти, до чого які вправи потрібно робити, як в них дихати. Казала до цього раніше, що можна для того, щоб краще відчувати живіт, видихати через рот або додавати звук глухий, таке шипіння, яке може вам покращити розуміння вашого живота і з часом його переводити на повністю носове. Робити функціональні вправи, вертикальні, динамічні, і тоді ви зможете отримувати і гарний результат у вигляді плоского живота, і не буде у вас проблем. І ще для живота дуже важливо розібратися зі своїм тазовим дном. По-перше, навчитися його розслабляти, що може бути нетиповим. Це теж є такою помилкою одразу закачувати тазове дно, бо, по-перше, скоріш за все, у вас погане ним керування, і ви не будете керувати тим, чим потрібно, будете просто стискати задній трикутник, і це не дасть вам того результату, який ви хотіли би по тонусу тут. По-друге, дуже часто ця зона вже укорочена, і її б класно би навчитися розслабляти спочатку на вдих, тому починаємо з цього. Третій пункт, на який зверніть увагу, бо мало хто звертає на це увагу, це стопи. Особливо, якщо ви робите вертикальні вправи, і взагалі, якщо ви хоч трошечки в житті ходите, а я дуже сподіваюся, що ви ходите і не трошки, бо це наша одна з головних активностей, так, яка має бути на щодень підтримуюча, то дуже важливо звернути увагу вашу постановку стоп, ваш паттерн кроку. Знову таки, якщо ви ніколи не замислювались про свій крок, Зніміть себе на відео, подивіться, чи у вас рухаються руки, чи однакова довжина взагалі кроку, як ступає у вас п'ятка, чи є у вас перекат по стопі, так, бо стопа має у нас перекатуватись трошечки на зовнішній край, на внутрішній, чи ви ходите тільки по внутрішньому, тільки по зовнішньому, чи чим ви штовхаєтесь, чи штовхаєтесь ви активно пальцями зоною першого, другого пальця, чи ви просто ноги волочите, можливо, у вас асиметрична хода. Придивіться до цього, це вже вам дасть багато такого розуміння. Придивіться до свого ж взуття, як воно стирається. Можливо, воно стирається тільки з внутрішнього боку, а ви цього не помічали. Подивіться взагалі на свої пальці, якої вони форми, можливо, вони вже від вузького взуття такі завужені постійно, росте кісточка біля великого пальця або біля мізинця. Подивіться спочатку на свої стопи, проаналізуйте, які поширені помилки тут. Це нерухливі пальці, які не можуть рухатись окремо. Простий тест зробіть прямо зараз, коли у вас всі 5 пальців стоять в підлозі, ви намагаєтесь великий підняти, опустити і навпаки, якщо цього не виходить, придивляємося. Паттерн кроку вже не буде таким оптимальним, яким має бути. Також вміння пальчики свої на ногах розширювати. Тобто це взагалі про керування пальцями на ногах, щоб ми вміли це з вами робити. Далі завали стоп. Якщо ви знаєте, що у вас пласка стопа, завалена стопа всередину, завалена стопа назовні, вальгус або варус, і ви з цим нічого не робите, є питання, чому так, так, є проблеми, які будуть від цього. Якщо ви не знаєте, сфотографуйте свої стопи позаду, вбийте в Google вальгус варус, залишу вам картинку. Подивіться, чи ваша стопа схожа на це, по кісточці, яка йде від п'ятки вгору. Якщо схожа, обов'язково займіться нею, особливо, якщо ви займаєтесь з вагою, так, дуже потрібно. Далі, нерозуміння, як розподіляється опора. Якщо ви у вправах постійно, наприклад, ставите стопи в розворот, бо ви звикли так ходити, якщо ви завалюєте, знову-таки, більше на якийсь із країв, стискаєте пальці, це теж буде недобре, особливо в осьовому навантаженні, власне, коли ми на стопах стоїмо. Що можна запам'ятати, що у нас головні є три точки опори, які плюс-мінус 50 на 50 розподіляються між передньою частиною стопи і п'яткою, і передня частина стопи плюс-мінус 30 на 20 розподіляється на опору під великим пальцем і під мізинцем. І оці три точки мають бути завжди в гарній опорі в контакті. Сторона мізинчика у нас має бути довга, не відірвана, а з внутрішнього боку має бути арка. Якщо у нас плоскостопість з дитинства навіть, велика ймовірність, що це проблема не вроджена, а набута через життя, через спосіб життя, як ми цими стопами користувалися в дитинстві або в дорослому віці. Тому зайвим ніколи не буде поробити вправи, наприклад, серія вправ там коротка стопа, її прям називають, яка буде активувати нам цей внутрішній свод стопи, щоб він у нас піднімався.
Якщо у вас проблема не вроджена, да, патологія в плані структурна, яку не можна змінити вправами, то просто воно вам не буде зайвим, добре, робіть. А якщо, те, що я сказала, найбільша ймовірність, що саме так, це просто неактивні м'язи своду, які не сформувались початково або ослабли потім в процесі життя, то ви зможете цей свод трошечки припідняти, це склепіння, арку свою внутрішню, і тоді стопа буде класно стояти так, як потрібно, давати правильне розподілення навантаження і вище, оберігати суглоби від надмірного навантаження, тому щоб ми берегли наші коліна, поперек і стопи були гарними, функціональними. Від цього і буде краще сідниця, наприклад, працювати через задню м'язову лінію, якщо ми гарно використовуємо стопи. Тому, будь ласка, зверніть увагу на свої стопи. І ще питання тут же – це нецентровані коліна. Може бути таке, що ви вже розслаблено, коли стоїте, у вас коліна дивляться або всередину, або назовні від положення стоп. І це Х-образні ноги і такі ноги колесом. Тут ми теж працюємо, але важливо не тільки зі стопами, а й з тазостегновим суглобом, з м'язами ротаторами стегна, з укріпленням цієї зони тазу. Тоді ми будемо вирівнювати коліна. А може бути ще й таке, і оце відноситься більше, да, до помилок таких механічних, коли ви в процесі завалюєте коліно кудись, тобто динамічний вальгус, наприклад, коли ви робите присідання і у вас колінка завалюється всередину, ви стрибаєте, колінка всередину або навпаки назовні. Отут важливо займатися центруванням <laughs> колін. Базове правило – це в більшості вправ, які ми робимо не спеціально для того, щоб якось по-іншому кріпити зв'язки коліна, якщо вам це потрібно, а от базові всі вправи, типу присідання, випади і так далі, все, де ми задіємо свої ноги, їх згинання. Коліно має дивитись на другий, третій палець на нозі, якби прямо, щоб не всередину, не назовні. Якщо ви будете завжди за цим слідкувати, їх так відбудовувати, вже вашим суглобам буде набагато краще за тим, щоб стопи були паралельні і колінка йшли за другим, третім пальцем на стопі. І можете використовувати окремо вправи на баланси на одній нозі, такі упорні присідання, статику, коли ви затримуєте якесь положення зігнуте і утримуєте його подовше, з великою увагою, принаймні на початку, наприклад, перший місяць, коли ви про це задумались, з тим, що коліно має бути центроване. Далі це війде в звичку, нервова система зрозуміє, що так правильно, і буде постійно направляти тіло саме так, якщо ми не дуже його там розбовтаємо, наприклад, м'язовим дисбалансом в іншій зоні. Але базово спочатку дуже вдумливо з цієї зони працюємо, далі це стане автоматичною звичкою, ваші коліна будуть у безпеці. Ідемо далі, передостанній пункт, ідемо вище від стоп і доходимо до плечового поясу. І які помилки можуть бути тут дуже важливими і для вигляду спини, і для самопочуття.
Незнання взагалі, що таке плечолопатковий ритм і як його використовувати. Взагалі, базово вдаватись в термінологію нам не потрібно, але що потрібно зрозуміти, що у нас є певний плечолопатковий ритм, тобто те, як взаємодіють між собою плечовий суглоб і лопатка. Вони мають злагоджено рухатись при русі кінцівками. Взагалі у нас рух рук має починатись, якби умовно, від лопатки. Тоді він буде якісним, грамотним. Які проблеми тут? Коли у вас взагалі лопатки – це сліпа зона, а вони часто є сліпою зоною, бо ми їх не бачимо, ми рідко взагалі руками робимо якісь об'ємні рухи в сучасному житті, більшість людей. І тим паче не замисляться про те, що це рух від лопатки. Тому ми можемо втратити над ними керування, і вони будуть або нестабільні дуже, хоча мають бути стабільні для кращої стабілізації так плечового рухливого суглобу, або навпаки вони прям приклеєні до тулуба, і взагалі ви не можете ними порухати, зрозуміти, де вони. І тут питання вдумливого, свідомого, повільного руху в вправах на лопатки, де ви будете вчитись відчувати свої лопатки. У когось це займе тиждень, у когось 2 місяці, але ви маєте навчитись керувати своїми лопатками. Якщо я вам скажу на тренуванні заправте свої лопатки, зробити їх широкими, то ви це зробите. Скажу там звести лопатки, ви це без проблем зробите. Тому керування лопатками дуже-дуже-дуже важлива тема. А ще питання по плечах. Якщо у вашому тренувальному плані є, наприклад, вправи на дельти, але ви не використовуєте окремо вправи на ротатори плеча, то ви працюєте над формою, так, але сама дельта, якщо вона накачана, у вас такі класні плечі, не дає нам здоров'я плечового суглобу. Найбільш важливим для стабілізації плечового суглобу буде саме ротаторна манжета, невеличка група м'язів всередині плеча, яка нам оберігає плечовий суглоб від травм. Тому якщо ви не хочете проблем з плечима, взагалі з цим плечовим поясом, з верхніми кінцівками, обов'язково придивіться до того, щоб укріплювати свої ротатори плеча. Тож, якщо ви хочете гарну поставу, лопатки, які будуть красиво лежати, то займіться своїми плечима з усіх сторон. Класно використовувати і прицільні вправи, наприклад, з еспандерами на відведення плечей на ротації, так би ротатори вони закручують плечовий суглоб, і стабілізацію, наприклад, бічні планки і будь-які положення на руках теж будуть класно укріплювати нам м'язи стабілізатори тут. Тому по плечовому поясу, по-перше, ви маєте побачити, зрозуміти, де взагалі ваші ключиці, лопатки, плечовий суглоб. По-друге, займатися ними свідомо повільно, принаймні на початку, щоб зрозуміти, що у вас взагалі рух, об'ємний рух починається з лопаток, І взагалі класно і побут додати собі більше об'ємних рухів руками. Це дуже нам допоможе у утриманні гарного, здорового тіла функціонального. І займатися усіма м'язами і малесенькими, яких не видно, які не дадуть вам гарну форму, як ротатори плеча, але дадуть вам гарне самопочуття. Дуже сподіваюся, що всі до цього рано чи пізно дійдуть. І останній пункт у мене тут – це постава і якби несвідоме ставлення до своєї постави. Що можна сюди віднести? По-перше, це взагалі, якщо у вас погана постава, ви це розумієте, ви сутуля, або у вас великий прогин в попереку, висунута вперед шия, завалені ноги, як вже казала, і ви нічого з цим не робите і вважаєте, що ви просто можете зараз прийти в спортзал, закачати спину і вам це все виправить. Sorry, це так не працює. У мене є багато відео про поставу вже на каналі, можете подивитись, там прям детально розповідають, чому це так не працює. Але ми паралельно працюємо з поставою, якщо ми займаємось в залі, наприклад, або краще взагалі ми спочатку виправляємо поставу, а потім переходимо до більш складних рухів. Тому, якщо ви в принципі нічого не робите зі своєю поставою, то це вже дуже велика помилка. Далі, такі помилки, які можуть бути неочевидними. Якщо ви у вправах лежачи на спині, постійно притискаєте силою поперек в підлогу. Це не добре, це не оптимальна робота кору. У нас у хребті є вигини, ми не хочемо, щоб у нас хребет був пласким. Тому якщо ви лежачи робите собі пласку шию, так подивіться, зробіть якусь вправу лежачи на спині, будь-яку, яку ви любите, і подивіться збоку на свою шию. Якщо ви виглядаєте отак, то значить ви не оптимально зараз виставляєте положення свого хребта. От пласка шия і плаский поперек. Не робимо силою. Це значить, що у нас не має бути завеликих прогинів, бо у багатьох людей інша проблема, що коли вони роблять якісь вправи, то вони вигинають поперек надмірно, бо живіт неактивний. Такого теж не робимо, але не притискаємо, не робимо свій хребет пласким, і все буде супер. І дуже багато людей постійно роблять помилки з шиєю, коли вона в усіх вправах, не тільки лежачи, стоячи, будь-яких, або занадто запрокинуто, або навпаки туди кудись повисли вперед, вжато знову таки і так далі. Базово для того, щоб відбудовувати себе, зрозуміти, що у нас завжди має бути відчуття, що між підборіддям і грудиною є такий наче колишок. У нас груди, лінія грудей на поличці лежить, і підборіддя лежить на поличці. І воно на цій поличці, коли щелепа паралельно до підлоги, якщо ви щелепою затиснете листочок А4, то він буде паралельно до підлоги. От тоді у вас гарне положення, отут принаймні цієї частини. Так, треба ще дивитись потім на шию, щоб вона не була попереду, щоб у вас мочка вуха була над серединою плеча у вправах. Тоді все буде супер, у вас гарне положення шиї. Наприклад, якщо це вправи такі, де ви як в планці стоїте і такі подібні, то уявляйте, що ви своєю потилицею своєю підпираєте стелю, це не дасть вам провалитися, але при цьому згадуйте про цей колишок і про те, що у вас на поличці підборіддя. Тоді все буде супер. І, мабуть, найважливіша порада для того, щоб ви шию не заламували, це включіть свої очі.
Не працюйте без очей. Тобто, якщо ви робите рух, наприклад, відведення тазу назад, так, коли там берете штангу, навіть або вдома робите, присідаєте і так далі. І ви залишаєте погляд на місці тунельним, бо ви не замислюєтесь про свої очі, відводите таз, і у вас шия виходить в таке положення. Якщо ви почнете рухати очима в напрямку свого руху взагалі тіла, тобто якщо в мене таз відводиться назад, корпус нахиляється, ясно, що я очима веду вниз. І тоді шия автоматично буде продовжувати лінію хребта, голова не буде рухатись окремо. Туди ж навпаки, якщо ви щось робите, у вас погляд постійно вниз, то у вас шия буде от там, автоматично. Тому погляд, де це не потребує якогось руху головою, направляємо на лінію свого горизонту, тоді у нас нервова система зможе оптимально вибудовувати нашу поставу. Це такі поради. Ну і взагалі найголовніша порада тут для того, щоб ви розуміли, що у вас вигини хребта оптимальні, як мінімум це взагалі зайнятися поставою, окремо бажано б, але в тренуваннях знайти свою положення своєї свідомої самокорекції, коли ви по орієнтирах, наприклад, так, якщо у нас там вертел стегна знаходиться над щиколоткою, плече всередина в цій лінії, мочка вуха в цій лінії, знаючи, це вже буде простіше. Або ще краще, якщо вам хтось це покаже. Зрозуміти свою самокорекцію, лежачи в положенні на чотирьох, стоячи, і будете виконувати вправи, постійно використовуючи цю самокорекцію хребта, щоб у нас всі вигини були оптимальними. Тоді ваше тіло буде набагато оптимальніше працювати, не на компенсаціях, а так, як потрібно. До цього ж хочу додати зараз запрошення вас на свої групові тренування. Якщо ви прослухали ці пункти і знайшли щось у себе і хотіли б його перевірити з професіоналом, і взагалі розуміти, що ви для чого робите, навчитися якісно керувати своїм тілом, бо це моя основна мета – навчити людей взагалі розуміти своє тіло і функціонально його використовувати в житті, бо я вірю в те, що в нас не життя для тренування, а тренування заради життя, щоб тіло в цьому просторі рухів, які ми робимо протягом дня, почувало себе класно, робило все функціонально, ми не напрацьовували собі якихось компенсацій, не страждали від болю, все було супер. І гарна форма тоді йде у нас бонусом, тому що здорове тіло буде гарним тілом. І якщо вам не вистачає саме нагляду від тренера, вам хочеться, щоб хтось вас в моменті міг зупинити, поправити, то для таких людей у мене є програми онлайн, коли ми в Zoom зустрічаємося і працюємо з будь-якого куточку світу разом у невеличких групах. Є набори на постійні групи, якраз на базовий курс, де ми вчимось все, що проговорила сьогодні: дихати, керувати животом, стопами своїми, кроком, лопатками і так далі. Тобто вчимось керувати усім тілом за місяць. А далі поскладнюємо нашу програму вже більш складнішими силовими тренуваннями на впевнено напрацьовану базу.
Тому, якщо вам цікавий такий формат, ви б або хотіли спробувати онлайн, або вам подобається моя подача і ви хотіли би позайматися у такому свідомому підході, то буду чекати вас в анкеті в описі під відео, оскільки у нас невеликі групи, то доєднатись можна після того, як я з вами зв'яжусь та скажу, чи є у нас місця на конкретний місяць, конкретну групу, тому кому цікаво, буду всіх чекати якісно тренуватись разом. Переходіть в опис відео та заповнюйте анкету, там же всі деталі, розклад, ціна і все, що вас може цікавити. Також займаюсь персонально, якщо вам такі опції більш корисні, можете теж подивитись. А базово на цьому у мене сьогодні все. Якщо у вас сталися якісь інсайти, ви зрозуміли, що щось робили неправильно, або це відео змусило вас про щось замислитися, буду дуже рада, вдячна, якщо ви цим поділитесь. Можливо, у вас є якісь питання, теж пишіть, ставте. Зараз усім відповідаю і взагалі буду вдячна, якщо ви підтримаєте цей канал як можете, комусь надішлете, поставите вподобайку, підпишетесь і все, що вважаєте за потрібним. Мені дуже подобається тут з вами спілкуватись, хочеться це робити частіше. У будь-якому випадку, дякую, що ви додивились це до кінця. Сподіваюсь, вам було корисно і до нових зустрічей на цьому каналі за розмовами про тіло.